Незважаючи на вік, а йому зараз 32, Мартін Живков встиг попрацювати з клубами із Болгарії, Румунії, Бельгії та болгарською жіночою юніорською збірною. У липні цього року почав тренувати Регіну.
I'm all the time thinking for achieving maximum.
Весь час я думаю про максимальні цілі. Зараз Регіна за віком, можливо, одна з наймолодших команд в українському чемпіонаті. Ми маємо багато молодих гравчинь, нових гравчинь. Моє завдання – розвинути їхній фізичний, тактичний, технічний потенціал, який у них є, і довести, що вони кваліфіковані волейболістки.
Новий тренер привніс нові підходи до підготовки, каже капітанка Регіни Оксана Ярута.
Тренування дуже цікаві, нові. Раніше, якщо чесно, нас так не тренували інтенсивно, а зараз тренажерний зал і все по плану для кожного віку, якби свої завдання, свої вправи.
У міжсезоння Регіну поповнило чимало нових гравчинь. Серед них сестри-близнючки Христина та Каріна Заблоцькі, які в минулому сезоні виступали за орбіту Запоріжжя. Дівчата дуже схожі, і тренер Мартін Живков каже, що розрізняє їх лише за кольором кросівок.
Ще не розлічають. А так ще дуже складно, бо ми дуже схожі. Ось. І запитують, як вас розрізняти?
А як?
Не знаю. Ми різні.
Також в команду прийшли волейболістки, які виступали за кордоном. Анастасія Малишева перед Регіною 2 роки грала в Литві та Угорщині.
В Регіні все добре, дівчата хороші, робочий процес, зараз готуємось до сезону. Я думаю, що в нас хороші шанси, багато молоді перспективної, якої горять очі, і це дуже приємно. Є якась мотивація, якась теж не відставати.
Першими офіційними змаганнями перед стартом жіночої суперліги для Регіни стане кубок ректора МЕГУ, який відбудеться у серпні. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.